Здоров'я бажаю, шановні друзі. Ви на каналі Viktor Pro. Осіння пора, час починку для бджіл. Ну і якісь, якась пауза має бути для пасічників, хоча коли тієї роботи немає. Ну, до часу. До часу. Тему ви прочитали, і я якби хочу звернути вашу увагу на те, що, можливо, ніхто не робить. Можливо, ніхто не робить це є, підготовлює бджіл як добрий господар. І коли приготовлені бджоли в зимівлю, достатньо є кормів, достатньо є всього, можна не переживати за кліща, якого обробили. Ну, є, що і десятками раз обробляють, що ті бджоли непонятно від чого зимою сиплються, більше від ядів тих чи від того кліща. Але то таке, ну, кожному своє. От. Ну, а я розкажу про те, що ніхто якби не робить. Це так говориться, не робить. На самом деле є такі, тянуть, тянуть, тянуть резину, приходить час, пора така, ніби в гніздах повно було меду, а насправді його нема. Або свого часу відкачали весь мед, в кінці або в середині серпня закормили пасіку, а в кінці жовтня, в листопаді дивляться, а того меду майже нема. Або пошло все в розплід, і бджіл повно, і, і, і проблема стає із заготівлею е, кормів, або проблема в тому, що вже в ту пору шапка зверху, бо ж, ну, якби холодні дні, холодні ночі, яка ж має бути годівля, і пасічники по-різному з того виходять. Є питання в тому, що ну, ждуть теплих днів, але можна не дождатися, бджола вся осипеться від того, що нема чим їм е, годуватися. Тому що робиться, коли добрі ті дні, струшується бджола з рамок, і інші рамки додаються, тобто медові. А то й навіть я бачив зимою, ну є таке, є, зимою розкра... гніздо саме розширяють і між рамки вставляють медові розогріті рамки. Ну і хватає людей, що не думають про бджолу, і десь на дворі стояла там тая рамка друга з медом, медов, медова рамка, холодна, все укинули і все.
А що відбувається далі, то ну, дуже часто буває така плачевна ситуація. А що ми, що, що я пропоную? Пропоную показати вам на одному прикладі, на одному. Я думаю, там сто плюс сімей одну тільки пустить на це діло, то не проблема. До цього я відео вже одне зняв по цій бджолородині, але я його після цього відео вам виставлю пізніше трошки. А зараз хочу показати ту бджолородину, де трошки в цю пору є розплоду. Тобто вже середина майже листопада, тобто, ну будемо говорити, перша декада листопада. Перша декада листопада і кормів трошки маловато. Чому? Ну, розплід. Розплід. Молоді матки, пізні матки. Приходиться користуватися, як говориться, тим, що є, але цінний матеріал і тому подібне, і кожна одиниця – це цінний матеріал на пасіці. Тим більше цього року, коли багато кажуть, і бджоли злітають, і, і просідають бджоли, що гнізда е, маловаті, тобто маловато бджоли. Ось, ну що робити? З іншої сторони, е, коли шапка вже тає зверху, наверх кидають що? Канді. Наверх кидають кристалізований мед. І бджола тим живе цілу зиму. Бо в багатьох випадках виходить те, що ми маємо. Коли не підготовлено, коли з'їджені корма, приходиться закормлювати. Ось і запитання, куди дівається той перероблений мед або перероблений е, канді теє, коли бджола споживає зимою. Вона вилітає, скажіть, що думаєте, неперетравних рештків там немає? Вона злітає десь, е, опорожнюється, чи може там є каналізація у них, туалет, як ми привикли, і вона ходить туди собі. Ми бачимо, коли проблемна бджолородина, хвороблива, якби вражена нозематозом, або тим самим проносом, як говорять, шпарять вони на стінки, так стріляють, так на верхні бруски шпарять, так, так кладуть, що потім, коли пасічник туди заходить, відкриває, то плачевна ситуація, що руки не хоче свої мазати, щоб е, зробити е, так, щоб упорядкувати. Ну і буває, що стається це і через е, генетику. Навіть якщо і добрі корма, якщо добрі, і меду достатньо, ну буває опоношується. Буває, що якісь подразники є, теж опоношуються.
Ось. Але ось те, що вже така пора і не чіпай бджіл, це дійсно так. Має для пасічника бути як закон, щоб до цієї пори підготовити і вони зимували. Але ж є різні випадки, форс-мажори, як кажуть. Тим більше в нас теперішній час. Що робити? Я зараз вам покажу. Так, одна із бджолородин з наставкою і не дарма. Після цього буде відео, побачите по карніки Зінгер. Ну, так як матка тут така, якби по генетиці дає бджолам часу, що вони якби е, ще <laughs> в розвитку молодої бджоли досить тут повилазило вже, понароджувалося, і приходиться вирішувати питання по кормам. А що робити, як поступати? От ви дивіться, зараз приблизно, хоча і сонце, але будемо говорити десь сім чи шість градусів тепла. І постає питання, чому вони літають? Заходжу я ззаду. Ой, опа. Покажу вам, що я роблю. Кажу, це в мене в цю пору. Питання вирішується, добавляю. Так, що ну не треба робити такого. Пінопласт, температуру тримають. От ви гляньте, що робиться. Для чого я показую? В екстрених випадках, коли потрібно. Да я міг би ще почекати день-два. Ну що тут зробити? Просто напряму струсить декілька рамок маломедок, добавить туди повномедних рамок і не париться. Ну я ж не бджоломучитель, тільки на одній бджолородині це показую, бо знаю, що роблю. Ось ви дивіться, вони спокійно це все роблять, навіть ще й оса мотається, ну температурний режим для оси нижчий, щоб вони от ще й заб'ють, буде соватися. Ось, дивимося, бджола гарно обсідає, гріє. Уже одну таку вони з'їли, а дві торбинки по дві літри вони тут якби опорядковують. Для чого я те показую, хлопці? Консистенція тут, консистенція меду. Іменно мед, не сироп. Консистенція йде більше, ніж два кілограми меду на літру води.
Більше, десь навіть два з половиною до одного. І ще, мабуть, воно густіше, тому що мед, як ви знаєте, не потрібно бджолам переробляти. Густина ця, яка є, вони вкинуть, вони його опорядкують, і вони от тих місцях, де бджола понароджувалася, вони опорядкують ті чарунки і собі спокійно там зроблять, що потрібно. Тобто це перенесуть. Те, що буде він не запечатаний, це не означає, що вони його не будуть споживати і він скисне. По-любому вони гніздо опорядкують, по-любому їм буде нормально. А ось такий якби термосний стан, тобто вони в піні, пінопласт, їм дозволяє тримати температуру. І якщо є проблема в цьому, скажіть, яка різниця, коли ми даємо зимку або ще до Нового року канді ставлять з неперетравними рештками, то яка різниця, коли мед отак дається, в такому вигляді рідкому, що вони його за день-два і переносять? Я різниці не бачу. Наоборот, що неперетравних рештків є достатньо в тих канді, які дають. Тим більше цукор, той, який дається, або, будемо казати, не цукор, а пудра. Ну, у нас хімія, скажіть, ну, як вибілюють тую е, цукрову пудру або вибілюють цукор, щоб він був е, толковий, щоб, щоб можна було його споживати. Є, які хімічні складові там в тому всьому. Тому, друзі, я пропоную кожному з вас слідкувати в дальнішому за моїми відео, тому що будемо тримати цю бджолородину на контролі і дивитися, чи в їх дно прорве і опоноситься, чи залишиться як є. Ваші прогнози, ваші коменти, коментуйте і говоріть, бо у нас такі неординарні йдуть зимівлі вже в теперішній час, останні ці десять років, що не зрозуміло, коли та зима починається, і не зрозуміло, коли та є весна. Тому то період обльоту бджіл, ось я це що роблю, я вам скажу, що роблю не даремно. Молода бджола, яка виходить, бо були в мене такі роки, що дійсно там більше, чим по п'ять місяців сиділа бджола і не обліталася. І не вспівали останній розпліт, який в кінці вересня виходив і на початку жовтня, не вспівав робити те, той обліт. Тобто молода бджола не облітувалася до лютого місяця, а вже взимку третього місяця, тобто в лютому, Нормально облітувалися, і в гнізді ніякого проноса не було, і нічого не було. І також в той період часу закормлювалася е, пасіка, то що тоді і цукор був якби дешевший, і мед був дорожчий. Ну а на теперішній час зимує в мене вся пасіка, вся пасіка на меду, не грама цукру. Ось. А ось це як е, виключення для того експерименту, щоб подивитися і показати, є, ну, як вис-, не висновок по одній бджолородині зробити. Ну я вам теж всю пасіку не переведу і не буду закормлювати, тому що то мені лишнє, бо кожного є достатньо меду і хватить ще на одну зимівлю. Ну тут даю, даю. Теперішній час ви самі повинні зрозуміти, що різні є якби моменти життя. Тому то, щоб зберегти потенціал пасіки або навіть декілька бджолородин, то краще отак зробити, ніж потім, щоб воно все осипалося з голоду. Ось. Ну, видно, видно на камері, видно добряче на камері, як бджола просіла. Тобто просіла від чого? Була в основному е, на версі, на торбинках. Відкрив верхню кришку, теж з пінопластах вона. Ось, бачите, цю. І герметичність пропала, і не тільки герметичність, і бджола якби знизу тільки на тому працює. А коли закриваю, і зверху я ще тут дам утеплення. Ну, яке утеплення? Ви ж мене бачите, яке утеплення, фольгоізол. І все, цей термос буде тут триматися як потрібно, вони це перероблять. А висновки, кажу, будемо робити пізніше. Протягом зими я її буду відкривати, будемо дивитися, що робиться. Перші признаки того, що вони не, неспокійні, вони будуть густи, будуть на рамках зверху, на брусках і на стінках будуть сліди, е, ну, калові маси. Тому то будемо бачити, як вона буде зимувати. До речі, ще одне питання. В яких е, кормах більше калових решток залишається після того, як бджоли споживають? Чи то в меду, у природньому тому середовищі, де вони беруть, чи то замінники того меду, будь то цукор, будь то, е, ще як там воно називається, те кукурузяні вичавки є, і, ну, коротше, сиропи ті, які виробляють, і який їхній хімічний склад, і який хімічний склад меду. Тому так, порівняння я робити з тими всякими замінниками не буду. А наяву, по факту, показую по одній бджолородині, як воно є. І по цьому можна для себе все ж таки деякі висновки робити. Бо я знаю навіть, що взимку деякі пасічники які не мають канді, або не мають тієї цукрової пасти, або не мають меду, або кристалізованого, рамок не мають, щоб положити наверх. Що ви думаєте роблять? Беруть баночки, колотять сироп, через марлю перевертають і ставлять. І так пів зими тая бджола смокче, живе і на весну облітується. Такою методикою вони спасають бджолородин. Но не доводьте ні пасіку, ні себе до таких випадків. Краще, я кажу, краще всього приготовить бджолородину і спокійно себе відчувати цілу зиму за безпечність пасіки, щоб з голоду нічого не померло. Адже бджола ж вона така штука, вона не подихає, вона помирає, друзі. Все. На цьому буду закінчувати відео. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і, звісно ж, коментуємо, яка ваша думка, мені цікаво. А можливо, хтось так і робив, можливо, і так і бджола і зимувала, а потім серед зими облітувалася, чи були якісь погожі дні через деякий період часу, а можливо і дотягували і до самої весни, і все було нормально. Ну, факт залишається фактом. На теперішній час більшості пасічників на пасіках, у вуликах є ще окремі бджолородини, в яких є розплід. Не тільки закритий, який лупиться бджола, але й відкритий. І від цього ніде не дінешся. Тому то, друзі, так, все. До слідуючих зустрічей на моєму відеоканалі. До побачення, всім миру, здоров'я, пока.